Ордер блок. Одна з ключових ідей в Smart Money, ідея її полягає в тому, що коли відбувається збір ліквідності, то будується одна й та ж сама структура ключовим гравцем на ринку, який цю ліквідність збирав. Ми забрали, забираємо якусь ліквідність, уявімо, що ось тут у нас був рівень, забрали її, і наступна свічка після збору ліквідності зазвичай пожираюча, тобто вона поглинає повністю і тіло, і тіні попередньої свічки. І в таких випадках, плюс ще декілька факторів, ми можемо розуміти, що зараз буде розворот і підемо трошки в іншу сторону. Це приклад ведмежого ордерблоку зверху, а ось це знизу це приклад бичого ордерблоку. Тобто у нас звідси рух починався, тут у нас був локальний низ, ми забрали локальний низ спочатку цією свічкою, потім цією, а потім у нас з'явилась поглинаюча свічка. У усіх випадках можна відкривати позиції на якесь продовження руху. В випадку з цим ордерблоком ми могли відкривати позицію на шорт з верхнім, а з нижнім ордерблоком ми могли відкривати позицію на лонг. Тепер подивимося трошки детальніше, що взагалі, які бувають ордерблоки, як зрозуміти, хороший ордерблок чи поганий. Перше, хороший ордерблок. Це тоді, коли у нас відбувається ретест зони або збір ліквідності попередньою свічкою. Це тоді, коли у нас підвищений об'єм на попередній свічці. Тобто свічка, яка там ліквідність збирала, то вона справді цю ліквідність забрала. І за рахунок цього у нас об'єм підвищився набагато. Це тоді, коли у нас в напрямі глобального тренду ситуація на старших таймфреймах. От ми зараз на денці дивимося, і ми там бачимо, наприклад, ордерблок, який нам вказує те, що треба відкривати шорт. А ми потім маємо перейти тоді на три дні або на тиждень і подивитися, чи справді там шортовий ордер блок теж є. Тому що якщо там немає шортового тренду, то ми контртрендову угоду будемо відкривати, і є така приказка: не треба ссати проти вітру. В трейдингу вона дуже актуальна і потрібно дотримуватися цього правила. Не сси проти вітру, ніколи не торгуй проти глобального тренду. Тому ордерблоки завжди мають відкриватися в напрямі глобального тренду, тоді вони будуть правильними, тоді на них можна заробити. Четвертий пункт – це дивергенція. Дивергенція – це коли, от, наприклад, ціна росте, а об'єми падають, тобто щось нелогічне відбувається. Якщо ціна росте, то об'єми мають рости. А дивергенція – це коли ціна росте, об'єми падають. І навпаки, якщо ціна падає, а об'єми ростуть. Це означає, що ми вже близькі до того, що зараз буде розворот в іншу сторону. Потрібно за таким слідкувати і реалізовувати це. Так, крім хорошого ордерблоку, у нас є ще одні. У нас є ще погані ордерблоки. Критерії поганого ордерблоку наступні. Немає ніякої логіки в тому, чому ціна має розвернутися з теперішніх значень. Якщо вона не розвертається, ну, якщо ми не забрали ніяку ліквідність, якщо ми нікого не ліквідували, не забрали чиїсь стопи, не, відрест... не відретестили якогось сильного покупця або продавця, то чому ціна має розвернутися? Великі гроші, ми вже це розібрали, вони рухаються від ліквідності до ліквідності, тобто вони збирають, забирають спочатку ліквідність згору, потім знизу, згори, знизу, згори, знизу. І весь час це все повторюється.
Тому завжди має бути присутня логіка, завжди повинно бути зрозуміло, за чий рахунок ми будемо розвертатися. Крім цього, об'єми однакові. Тобто, ну, якщо ви бачите, там є свічка, є свічка, яка її поглинула, але немає ніякої реакції в об'ємах, тобто об'єми от у нас просто флет, ніякі, якось тут. Ну, який може бути розворот? Тобто, маркетмейкер, значить, він не досягнув своєї цілі. І він швидше всього продовжить рух далі. Крім цього, на старшому таймфреймі є ордер блок в іншу сторону. Це часта ситуація, це часта помилка, ми розберемо це в наступному уроці. І у об'ємів є тенденція на продовження руху. Тобто є дивергенція, це тоді фактор за, а коли дивергенції немає, то, то це фактор проти. Наприклад, об'єми ростуть, ціна йде вгору. Навіть якщо ви побачите ордер блок, то це не буде найкращою можливістю для того, щоб входити проти тренду. Нам потрібно, щоб ціна падала якийсь час. Якщо ціна падає а, і при цьому об'єми падають, то значить ні в кого немає інтересу в активі, ніхто не буде його купляти. Який сенс розвертати ціну від цього? Тільки коли буде чиясь ліквідація, з'явиться об'єм, тільки тоді є сенс продовжувати рух ем, в протилежному напрямку. Тепер розглянемо приклади ордерблоків. Візьмемо, наприклад, цей. Давайте розберемо спочатку, як ці ордерблоки малювати. Ми беремо свічку, яка забирає ліквідність, або від якої ми вважаємо, що зараз буде, або від якої відбулось поглинання, і дивимося, чи є фактори в нашу сторону. Наприклад, в цій стороні це ефір просто ріс і обновляв свої максимуми. Тому ми не можемо тут знайти якогось збору ліквідності. Але ми бачимо чітку дивергенцію, тому що ціна росла, а об'єм падав. І це для нас було би ключовим фактором для того, щоб повірити в цей ордер блок і відкрити від нього розворотну позицію. Важливо те, що ціна падала вже проти довгого часу. Вона падала з початку дві тисячі двадцять першого десь до, ну, в даному випадку до лютого. Тобто майже цілий рік, уявляєте? Тобто ціна падала від початку дві тисячі двадцять першого аж до травня. Це величезний відрізок часу. Заберемо це і подивимося уважніше, як малювати цей ордерблок. Беремо інструмент прямокутник і розтягуємо його від тіла попередньої свічки, тобто від тіла тої свічки, яка була поглинута. Це або ця свічка в даному випадку, або ця свічка в даному випадку. Тут школи Smart Money розходяться, у кожних є маленькі корекції на рахунок того, від якої свічки правильно малювати ордер блок. Ну, але я от все-таки вважаю, що найкраще малювати ордер блок від е, тої свічки, е, яка забирала ліквідність. Тобто в даному випадку Ось це ми можемо трактувати як свічку, яка ліквідність забрала, ось це як пожираючу свічку. Ну і ми бачимо, що є ефект, є результат. В даному випадку наступного разу ми прийшли до цієї зони ордер блоку, ми її відтестували і продовжили рух вниз. Як можна це використати? Перший варіант, коли можна заходити в позицію, це тоді, коли відбулось поглинання. Відбулось поглинання, всі фактори сходяться, там на закриті свічки, яка поглинула, можна заходити. Тоді потрібно відкривати позицію, давайте в даному випадку шортову, відкрили б ми її тут, поставили би стоп за ордер блок. Ну і тейк, або дивимося по старших таймфреймах, де нам краще було поставити тейк, тобто якісь зони імбалансу мають перекриватися, або поки не сформується ордер блок уже в іншу сторону, тобто не, поки не заберемо іншу ліквідність. Або просто по співвідношенню математичному. Якщо у нас є правило, що ми маємо забирати з кожної угоди мінімум один до двох, то от вибираємо собі таке співвідношення. І розтягуємо собі співвідношення ризику до прибутки і фіксуємося тоді, коли ціль досягається. В даному випадку ми би змогли заробити навіть не один раз, а можливо і двічі. Це перший варіант. Тобто зразу, коли свічка закривається, тоді ми заходимо в угоду, коли відбувається поглинання. Інший варіант – це коли відбувається тест ордер блоку. Якщо відбувається тест, то теж ми можемо зайти від цього тесту. Там зазвичай ордер-блоки вони не тестяться дуже великим діапазоном, вони тестяться на тридцять-п'ятдесят відсотків, або поки не прикривається зона імбалансу, яку вони теж формують. Якщо ви були уважні, то ви бачите, що от ордер-блоки вони формують зону імбалансу. І в даному випадку ми теж заходимо після того, як блок був протестований на п'ятдесят відсотків, ставимо коротесенький стоп за ордер-блок. А, ну і знову ж ті ж самі правила. Або е, не криємося, поки не побачимо інший ордер-блок зі збором ліквідності, або поки наше математичне співвідношення не буде дорівнювати тому, яке ми хочемо, і е, поки ми не перекриємо якусь зону імбалансу. Коли ви використовуєте таку стратегію, то у вас ризики набагато більші і вигода набагато більша, тому що погляньте, ось тут ми ставимо стоп півтора відсотки, і ми могли б витягнути тут, ну, вісімнадцять відсотків, тобто співвідношення один до одинадцяти. Якщо ми праві, то ми відбиваємо одинадцять стопів за раз. Це дуже суттєво. Якщо б ми заходили тут, тоді, коли поглинаюча свічка закрилась, і ставили би стоп за ордер блок, то ми б не заробили б більше, ніж один до двох з половиною. Але у кожного є своя стратегія, протестуйте, що для вас працює краще, і виберіть те, що ви хочете повторювати весь час. Тому що трейдинг – це про повторення одного й того ж самого, але дисципліновано, зі строгим ризик-менеджментом і мані-менеджментом. Подивимося на інші ордерблоки. Візьмемо, наприклад, ось цей. Теж ефір продовжує рости, ефір оновлює свої максимуми, ефір їх оновив, і знову ми бачимо, що у нас пропадає інтерес від покупців. Тобто у нас знову падає ціна, Падає об'єм, при тому, що ціна росте. І ми бачимо, що у нас формується ну, от прям дуже сильний ордер блок. Чому я говорю, що дуже сильний? Тому що коли поглинаюча свічка, вона паранормальна, то це додає нам ще більше впевненості. Ну і в даному випадку ордер блок був би у нас от за тіло попередньої свічки. Це десь тут. Не бачу точно, чи ми би... Здається, ми би а, тут не отримали би стопа, ну і теж могли би зайти в шорт від погли... закриття поглинаючої свічки, стоп за максимум, і полетіли на самий низ. Тут можна було вже б і непогане співвідношення ризику до прибутку взяти. Ще одна цікава штука про ордер-блоки – це те, що чим більший таймфрейм, тим краще вони відпрацьовують. Чим тим менший, чим менший таймфрейм, тим складніше їх відпрацьовувати. Чому ми розберемо в наступному уроці про мультитаймфрейм аналізис. Далі, ось цей нижній ордер блок, він цікавий, я теж його вирішив привести в виді прикладу, тому що збору ліквідності тут по суті не було. Ось у нас сформувався рівень, який зупинився от все падіння від самих хаїв. Звідси ми падали, дуже різко падали, зупинилися, і потім в майбутньому ми прийшли забрати ліквідність за ось цим рівнем, ось цією свічкою. Ну і якщо ми переведемо наступний рівень на цю свічку, то ми бачимо, що її не змогли перебити ось тут. Це називається тест покупця. Ми просто прийшли відтестувати ту людину, яка стримала рух, яка збирала ліквідність до цього. Ну і протестивши покупця, побачивши, що він там є, маркетмейкер вирішив, що йому не цікаво ще більше прогинати ціну вниз, що це буде занадто велика трата ресурсів. І розвернув її навпаки в іншу сторону. І ми бачимо, що сформувався цей ордер блок. А, могли б зайти на закриті свічки. Вибираємо довга позицію. Стоп за ордер блок. В даному випадку це ось тут. І е, ну, або по співвідношенню ми би крились, забрали би легко один до трьох, або навіть більше. Або просто по зборах ліквідності. От один до двох, наприклад, ми б забрали ліквідність, яка є тут. Або один до п'яти забрали би ліквідність, яка є тут. Весь час намагайтесь тепер думати про ринок зборами ліквідності. Тобто є сенс розвертатися маркетмейкеру тільки тоді, коли він набрав позицію, коли він забрав у когось гроші, забрав у когось монетки і готовий е, йти в протилежну сторону. Далі погляньмо на цей ордер блок. Ми пішли, ми відкоригувались. До речі, ще один приклад ордер блоку у нас ось тут. Бачите, біля нього теж ціна, ціна зупинилась, потім його тестували перед тим, як продовжувати рух вгору, але він погано відпрацював. Не всі ордер блоки відпрацьовують класно. Але гра вартує свічок. Ось тут є дуже хороша логіка, тому що ми забрали ліквідність, яка у нас була в цій зоні накопичення. Ось тут у нас ціна якийсь час накопичувалася, реалізовувалась, і лонгісти, вони ставили стопи за ось, ці, за ось цей мінімум. Чому ось цей мінімум? Тому що ось тут ціна зупинилася після різкого росту, який був тут.
І відтестувала цю точку, після чого продовжила рух вгору. Тому там стояла велика кількість стопів. Ми прийшли, чітко забрали ці стопи. Після цього у нас намалювався ордер блок, який не ідеально відпрацював, але від нього теж можна було відкрити позицію і забрати хороший прибуток. І от дивіться, коли ми падали потім, ми знову відтестували цей ордер блок, від нього була якась реакція трохи в покупки, після чого ми пішли нижче і нижче. Тобто ордер блоки, вони весь час тестуються е, через якийсь час. Це як із зонами імбалансу, потрібно дати всім можливість зайти по справедливій ціні. Це, по суті, воно ж і є. І цей ордер блок, який ми роздивлялися до цього, ось тут ми його протестували і не змогли пробити. Різко від нього ціна відреагувала. Це прям супер індикатор. Ордерблоки – це індикатори для тих, хто хоче ловити ножі або хибні пробиття. Ну, це дуже класний інструмент. І в даному випадку ось ордерблок, від якого ціна відіграє останнім часом. Ми падали, у нас з'являється величезний об'єм, при тому, що ціна падає, та у нас росте об'єм. Ми забираємо ліквідність. Ліквідність, яка була тут, ми її забрали. Ліквідність, яка була ось тут, ми її забрали. Ліквідність, яка була ось тут, ми її теж забрали. Тобто у нас було багато зборів ліквідності, є сенс розвертатися. У нас є імбаланс, є сенс розвертатися. Ну і у нас є поглинаюча свічка на об'ємах в попередній свічці, це теж є сенс розвертатись. Від, якщо б від цього ордерблока ми б брали угоду, нас би не забрали би по стопу, ми би змогли заробити і заробили би, чесно, пару разів. Спочатку ми заробили би ось тут, коли би відкрили позицію, ми би змогли витягнути, давайте ось так, стоп за тіло, один до п'яти, один до шести ми могли б легко витягнути. Дивіться, до речі, збір ліквідності, чітко тінню свічки забрали ліквідність, яка у нас була тут, і від цього розвернулись. Це те, що я вам говорю, фіксуйтесь прибуток після зборів ліквідності. Це хороша стратегія. Далі, ми могли би перезайти в цей ордер блок. Ось тут, коли у нас сформувався ще раз. Тобто, ордерблоки, вони відпрацьовують через якийсь час. Нам потрібно бути дуже уважним до того, як ми їх реалізуємо. Ми повинні не стирати їх тоді, коли ми відкрили позицію, а залишити на потім, тому що швидше всього, пізніше ціна вернеться до ордерблоку. І ми зможемо на цьому заробити. Сподіваюсь, це було корисно. Якщо щось не зрозуміло, пиши в коментарях. І наступний урок найважливіший для новачка – це мультитаймфрейм аналіз, це помилки, які роблять усі новачки, коли намагаються використовувати smart money. Тому переходь, клікай на ссылку, давай дивитись разом.